Безглуздих законів існує набагато більше, ніж може здатися. Існують навіть цілі організації, які борються за їх скасування. Тому вашій увазі топ найбезглуздіших законів світу. Бахрейн. Оскільки тут дуже строгі мусульманські закони, то вони поширюються на всі види діяльності. Ось, здавалося б, похід до гінеколога, а йому все одно не можна напряму дивитись на жіночий орган. Доводиться гінекологам дивитись через дзеркало. Франція. Сьогодні дуже модно заводити собі домашніх свинок міні-пігів. Але якщо ви живете у Франції і у вас є порося, то його можна називати як завгодно, але тільки не Наполеон. Сінгапур. Тут не можна жувати жувальні гумки. Флорида. Ніяких інтимних відносин з дикобразами. Порушення карається законом. М'янма. Заборонено користуватись інтернетом. Ті, хто наважиться полазити в мережі, сидітимуть у в'язниці за свою непристойну поведінку. Вермонт. Коли жінка в силу віку втрачає зуби та змушена користуватися вставними, то для початку потрібно попросити письмового дозволу у свого чоловіка і тільки потім вставляти їх. Оклахома. Заборонено у ванній кімнаті тримати сплячого осла, а саме після 7 години вечора. Лос-Анджелес. Ви вирішили прийняти ванну і у вас є дві прекрасні дівчини, але вибрати потрібно тільки одну, бо з двома за законом ну ніяк не можна. Південна Дакота. Тут ні в якому разі не можна падати на сирній фабриці, а тим більше засинати на її території. Швеція. У цій країні проституція є цілком законною діяльністю, а от користуватись послугами повій не можна. Таїланд. Якщо ви вирішили вийти на вулицю, то обов'язково одягніть спідню білизну, бо за її відсутність штрафують. У Сполучених Штатах Америки, в штаті Теннессі, заборонено ловити рибу за допомогою ласо. Провіденс, острів Роде. Якщо сьогодні неділя, а людині терміново потрібно і зубна паста, і зубна щітка, то нічого не вийде. Продаж щіток і зубних паст в одні і ті ж руки в неділю суворо заборонено. У Великій Британії чоловік за законом має право справити потребу у громадському місці за умови, що він направить струмінь на заднє колесо свого автомобіля, а правою рукою триматиметься за цей автомобіль.
Ліциній, римський намісник у стародавній Галії, розділив рік на 14 місяців, щоб частіше збирати податки. У місті Торонто забороняється тягти по вулицях дохлих коней. Заборона, однак, діє тільки в неділю. Не варто викрадати машину у Південно-Африканській Республіці. Там вогнемети офіційно визнаються допустимим протиугінним засобом. Історія царівни жаби ніяк не могла відбутися у Каліфорнії. Тут закон забороняє цілувати жаб. Крім того, тут кримінальним злочином є миття машини чоловічою брудною білизною. А ось де вже точно не можна списати на іспиті, так це в Індії. Діти віком від 15 років можуть потрапити у в'язницю за списування. У Швейцарії після 10-ї години вечора чоловік не має права мочитися у положенні стоячи. В Уругваї дружині, яка наставила чоловікові роги, дозволяється відрізати ніс. У місті Сан-Антоніо не дозволяється підморгувати з метою спокусити жінку. У столиці Угорщини Будапешті партнерам дозволено любити один одного тільки в темряві. Навіть якщо ви займаєтесь цим при світлі у власній квартирі, це все одно карається штрафом. Заборонено також займатися любов'ю, в тому числі і при світлі свічок або каміна. Установка мишоловок в Каліфорнії – справа підсудна. Для використання цього простого пристрою спочатку необхідно отримати ліцензію на полювання. У штаті Гаваї заборонені рекламні плакати на дорогах і в громадських місцях. Причина – реклама не повинна заважати туристам милуватись на гавайські пейзажі. Домашні кішки не повинні пересуватись на вулиці без світловідбивальних елементів у місті Стерлінг, штат Колорадо. Якби ви були кравцем, що живе в Афганістані, ви б отримали тюремне ув'язнення за зняття мірок з жінок-клієнток. Якщо б ви були жінкою, яка користувалася лаком для нігтів, вам відрубали б пальці. За висміювання короля Таїланду або за його фотографії ви на 15 років потрапляєте у в'язницю за образу монархії. Якщо ви проживаєте у штаті Міссурі і просто поклали у сміттєвий пакет порожню пляшку від алкогольного напою та вийшли на вулицю, і при цьому вам менше 21 року, вас можуть оштрафувати за вживання спиртного.
У Мемфісі, штат Теннессі, спеціальний закон забороняє жабам квакати після 11 годин вечора. У Португалії дощ є поважною причиною не виходити на роботу. У СРСР з листопада 1941 року існував податок на бездітність, який становив 6% від зарплати. Платили його бездітні чоловіки від 20 до 50 років і бездітні заміжні жінки від 20 до 45 років. В Кенілворті, Іллінойс, півні, які збираються кукурікати, повинні відійти від житлових будинків на відстань 300 футів, кури на відстань 200 футів. В Індонезії дозволено виривати все волосся тому, хто його не миє. У Мексиці студентам заборонено обливати викладача бензином і змушувати його палити кубинські сигари. В Індонезії дівчата з неголеними ногами отримують знижку 30% при купівлі колготок. В Ірландії руки миють тільки перед походом в туалет. Перед прийняттям їжі руки мити заборонено. В Індії заборонено читати реп на судовому засіданні. У Японії заборонено зраджувати своїй дружині, якщо вона має чорний пояс з карате-до. У Німеччині заборонено використовувати смайлики в СМС. У Норвегії дівчата до 20 років мають право не платити за стрижку у перукарні. У Данії дівчина з зеленими очима має право пити зелений чай безкоштовно у будь-якому закладі. У штаті Огайо ви маєте право повіситися тільки у себе у дворі. За спробу повіситись у іншому місці на вас буде накладено штраф. У Греції заборонено купатися голим. У Талліні, Естонія, заборонено грати в шахи під час заняття коханням. В Колорадо заборонено цілувати жінку, коли вона спить. У Гонконзі дружина, якій зрадив чоловік, може вбити його, але при умові, що вона зробить це голими руками. У Вашингтоні заборонено удавати, що твої батьки багаті. У Техасі протизаконно доїти чужу корову або малювати на ній фарбою. У Таїланді заборонено топтати гроші, тому що на купюрах та монетах зображений король цієї країни. У штаті Мічиган, США, заборонено кидатись восьминогами в громадських місцях. У Данії ви зобов'язані заглянути під свою машину перед тим, як завести мотор, щоб упевнитись, що під авто не заснула якась дитина. У Китаї заборонено народжувати більше однієї дитини. У місті Бліт, США, заборонено носити ковбойські чоботи, якщо у вас немає хоча б двох корів.
У Свазіленді, Африка, жінкам заборонено носити спідню білизну. У Франції та Великобританії заборонено цілуватись на залізничному вокзалі. Причиною є затримка відправлення потягів. У Венеції заборонено годувати голубів. Штраф до 600 євро. Міссурі, Сент-Луіс. Якщо сталася пожежа, а жінка в нічній сорочці, то її не можна рятувати, адже вона не одягнена.